Ексдепутат Чернівецької міськради Ростислав Білик позивається до суду на прокуратуру та поліцію. Суть позову полягає у відшкодуванні шкоди, завданої нібито незаконними рішеннями і діяннями органів слідства та прокуратури у справі, в якій Білика звинувачують у підкупі виборців. Після семи років судових засідань його виправдали. У цьому відео розкажемо, чому Білик хоче отримати відшкодування та якою була хронологія подій цієї справи. Спочатку ми сконтактували з Ростиславом Біликом, він сказав, коментарі даватиме його адвокат. Той причини позову прокоментував так.
Стосовно Ростислава Білика, його кримінальна справа завершилася тим, що суд його виправдав. Суд вирішив, що сторона обвинувачування не забезпечила належних доказів його вини. Білик до дві тисячі двадцять третього року був під судом, постійно відвідував судові засідання і, звичайно, такий судовий процес є неприємним для людини. Він просить відшкодувати моральну шкоду в розмірі дещо більшому над мінімальний розмір, передбачений законом.
Адвокат Богдан Гжимайло проаналізував судові рішення від початку року. Каже, є понад триста, в яких частково чи повністю задовільнили вимоги щодо моральної шкоди. Якщо людину виправдав суд, вона має право звернутись з таким позовом.
Багато чого залежить від тої стадії, від того етапу, на який було зупинено кримінальне переслідування відносно особи. Тому в даному випадку судом буде встановлено набагато більшу суму моральної шкоди. Ця сума, звісно ж, не може бути там декілька тисяч або декілька десятків тисяч. Мова йде про декілька, певно, декілька сот тисяч гривень. І також, як ви правильно акцентували увагу, е, скоріш за все, у разі прийняття судом рішення про те, що е, позовна заява е, даної особи буде задоволена або ж задоволена частково, так, ем, потрібно розуміти, що виплата цих коштів, е, вона не буде здійснюватись одразу, що це буде певний доволі таки великий проміжок часу з моменту винесення рішення судом.
Якщо коротко переказати події, які відбувались у справі за цей час, то у жовтні дві тисячі п'ятнадцятого на дільниці в студмістечку спостерігачі «Опори» заявили про порушення. Студенти фотографували свої бюлетені. Спостерігачі говорили, що студенти голосували за кандидата в депутати від партії «Рідне місто» Ростислава Білика. За голосування могли отримати від триста п'ятдесяти до чотириста п'ятдесяти гривень. Сторона обвинувачення стверджувала, що було троє студентів-організаторів схеми та понад сімдесят, які ймовірно зголосилися продати голоси. Незабаром Білику оголосили про підозру в підкупі виборців. Її вручили дружині, бо Білик уже був за кордоном. Він перетнув піший кордон з Молдовою, йдеться в матеріалах суду. Білика оголосили у розшук. У дві тисячі шістнадцятому році розслідування поновили. Білик сам явився до правоохоронців та надав докази своєї невинуватості. Повідомив, що лікувався за кордоном.
Нікуди не тікав, повістку я не отримав.
До мене прийшли троє людей, які прийшли просто до мене на зустріч. Я їх не знав. За день до виборів я їх не знав взагалі. Я кажу, що ви хотіли? Ну от ми чули, ми хочемо вам допомогти. Я кажу, ну за день до виборів чим ви мені можете допомогти? За день, за пів доби. Це все вже, нічого ви не зробите. Ну, ми активні, ми хочемо, підтр... хочемо вас підтримати і все. Я кажу, хорошо, добре. Чим зможете, тим допомагайте. Крапка.
А що зі студентами? Трьом студентам-організаторам винесли вироки до трьох років позбавлення волі умовно з випробовувальним терміном на рік. Водночас у справі Білика змогли допитати лише одного з них, а це ключовий свідок. У дві тисячі двадцятому році він сказав, що після Д Т П не пам'ятає обставин справи і не пам'ятає, за що був засуджений. Натомість інші два ключові свідки, за інформацією прокурора, перебували за межами України. Тому підтвердити, що саме Білик давав гроші студентам-організаторам для підкупу, довести не змогли.
Жодним документом, жодним свідком такий факт не був переконливо доведений в судовому засіданні. Жоден допитаний свідок на це не вказав.
Загалом судом у період з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять перший роки було відкладено ряд судових засідань. Причини були різні – неприбуття свідків, зміна захисника та двічі зміна групи процесуальних прокурорів, відрядження, лікарняні, відпустка обвинуваченого, захисника, обвинуваченого чи прокурора. Йдеться на сайті «Опори». У дві тисячі двадцять другому році Ростислава Білика виправдали. Прокурор попросив для Білика п'ять років позбавлення волі зі звільненням від відбування покарання на три роки. Водночас Білик та його захист стверджували, що вина у цьому злочині не доведена. Білик в останньому слові сказав, що винним себе не вважає, та просив суд його виправдати. Прокуратура подавала апеляцію на рішення, однак судді встановили, що доказів у справі недостатньо. Відтак рішення залишили в силі. Після цього був касаційний суд. Він повернув справу на повторний розгляд в апеляційній інстанції. Там знову рішення про виправдання Білика залишили в силі. Сам Ростислав Білик був депутатом фракції «Рідне місто» усю каденцію. У дві тисячі вісімнадцятому році він через суд поновився на посаді доцента економічного факультету Чернівецького національного університету. На місцевих виборах знову балотувався до міськради від команди Михайлішина, однак не був обраний. Тепер стежити за відключеннями світла можна у мобільному застосунку. В обленерго розробили додаток «Є світло» з графіками погодинних відключень. Він лише для жителів Чернівецької області. У ньому можна дізнатися, коли в групі вимикатимуть електрику. Також можна додавати різні групи, як от окремо «Дім і робота». Для ветеранів війни запустили електронну карту послуг. На Є-карті зібрали послуги від державних, благодійних, громадських та міжнародних організацій, якими можуть скористатися ветерани та їхні родини, а також члени сімей загиблих військових. Йдеться про психологічну та медичну підтримку, доступні житлові програми та грошову допомогу.
послуги з працевлаштування та розвитку бізнесу. Крім цього, є перелік закладів, де надають послуги з протезування та реабілітації. На карті є змога знайти послуги за громадою, видом послуги та категорією людей, які можуть її отримати. Так можна дізнатися, де саме та які послуги надають, скільки це вартує, та контакти для консультацій. Знайти карту можна за назвою «Електронна карта для ветеранів війни». У лісгоспах вже купують дрова на зиму. Покупці кажуть, що за літо деревина встигає висохнути й під час опалювального сезону дає більше тепла. Кубометр дров для населення у середньому по області вартує тисяча тридцять дев'ять гривень. Водночас є пільги для учасників бойових дій, учасників АТО, родичів полеглих військових.
Дрова краще купувати влітку, тому що вони мають сок, і коли спалювати, цей сок, як кажуть, закопчує котел, закопчує димохід, і тому за час літа вони висихають, на них дощ паде, тобто це природній процес. От, і вони залишаються такими ж самими по якості, тільки кращими для опалювання. Беру п'ять, тому що мені лишилося з минулої зими. Ця зима була дос-, досить теплою. От, беру ще п'ять, щоб вони до осені підсохли. Ось, а також там десь чищу сад свій, який є біля хати, і нам вистачає на опалювальний сезон.
Вартість на деревину також залежить від місця, де отримують дрова. Якщо прямо в лісі, а не на складі, то ціна буде нижчою. Дрова, які продають у лісгоспі, мають бирки. На них є інформація про походження деревини, яку заносять в єдину систему електронного обліку. Якщо бирки немає, дерева зрубані незаконно. На дрова рубають хворі, сухостійні дерева, ті, які проріджують під час рубок догляду.
Ми робимо це за правилами, ми не вирубуємо так свого, по своєму бажанню ліс. У нас є всі законно, законні рубки, які ми розробляємо. Є е, лісопорушники, які можуть вирубувати самовільно собі і можуть казати, що це є лісова охорона. Але ми, в свою чергу, е, робимо рейди, е, стараємося бути в, в тих місцях і в той час, що ми не повинні бути.
Щоб офіційно купити дрова, людина може звернутися безпосередньо в лісництво або зробити замовлення онлайн на сайті «Дрова є».